Правоохоронці затримали полковника та двох військовослужбовців за підозрою у збуті вибухових речовин і боєприпасів. Повідомляється, що військові намагалися реалізувати понад 500 кілограм пластичної вибухівки, а також 22 брикети пластиду, понад 11 кілограмів, 7 гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість всієї партії становить 88 тисяч доларів. Крім того, за даними Офісу Генерального прокурора, під час обшуків у військових вилучено зброю і засоби ураження військового зразка. Автомат, пістолет, кулемет, понад 2000 набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Агент РФ збирався встановити розтяжку з гранатою Ф1 у міському парку Харкова. У СБУ повідомили, що для підготовки теракту фігурант отримав від окупантів координати схрону, з якого забрав боєприпас. Потім він придбав на ринку малопомітну волосінь, щоб приєднати її до запобіжника гранати. За допомогою вибуху у багатолюдному місті ворог сподівався поширити панічні настрої серед мешканців міста. Замовлення РФ виконував 62-річний місцевий житель, якого окупанти завербували через його дружину, що проживає у Москві та працює на російську спецслужбу. Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Гітлер, свастика і не лише. На кордоні з Польщею вилучили понад 14 тисяч марок із нацистською символікою, які хотіли завести до України. Водій задекларував 350 кілограм вживаного одягу, а посеред нього митники виявили колекцію поштових марок на понад 1,5 мільйона гривень. В Україні вони заборонені законом. Також у пункті пропуску Грушів-Будоміж під час митного огляду автомобіля «Нісан», яким кермувала 53-річна мешканка Дніпропетровщини, митники виявили ікону із зображенням Ісуса Христа, орієнтовно виготовлену на межі 19-го – початок 20-го століття, яка може мати історичну та культурну цінність. Крім того, напередодні у пункті пропуску Шегині Медика під час огляду автомобіля Mercedes-Benz Sprinter, який рухався у напрямку виїзд з України, під керуванням мешканки Львівщини працівники митниці виявили картину «Рози» з підписом автора Цвіткова, 1962 рік, яка також може становити культурну та історичну цінність. За всіма цими фактами складено протоколи про порушення митних правил.
У понеділок, 10 листопада, суд задовольнив прохання колишнього президента Франції Ніколя Саркозі про звільнення з в'язниці до розгляду апеляції. Суд постановив, що продовження попереднього ув'язнення не є виправданим. Відтак суд вирішив, що колишній президент буде перебувати під судовим наглядом, до якого входитиме заборона на виїзд з Франції. Очікується, що він покине в'язницю Ля Санте у понеділок, 10 листопада. Водночас суд заборонив Саркозі контактувати з міністром юстиції Жеральдом Дарманіном. Останній відвідав його у в'язниці 29 жовтня. Через кілька хвилин після оголошення рішення адвокат Саркозі назвав рішення суду нормальним застосуванням Кримінально-процесуального кодексу.
Увечері 9 листопада у Словаччині на залізничному коридорі між Братиславою та Пезінком зіткнулися два пасажирські потяги. Про це повідомляє видання «Актуаліті» з посиланням на поліцію та Міністерство внутрішніх справ країни. За попередньою інформацією, один потяг врізався у задню частину іншого. У момент зіткнення у вагонах перебувало близько 800 людей, більшість із них – студенти. Міністр внутрішніх справ Словаччини під час брифінгу підтвердив, що 11 осіб були госпіталізовані, ще десятки дістали легкі травми. На місці аварії працюють рятувальники, поліція та медики. Розпочато розслідування причин інциденту.